Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Черговий огляд складаного ножа. Сьогодні це буде Ganzo, моделька G шістсот двадцять сім, колір зелений. Дуже цікава моделька. Скажімо так, це відносна новинка, тобто відносно недавно вони з'явились в продажу і виглядає досить цікаво. Ну, на картинці ви його вже бачили, а зараз буде більш детальний огляд, як завжди, з невеличкими тестами порізу, і тому всім приємного перегляду. А перед тим, як почати огляд, як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхній список ви зараз можете бачити на екрані. І окрема особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу – це Start Guns, Teren Blade, Guns Hub, Otaman Guns і компанія Steel. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, а я переходжу до огляду ножа Ganzo G шістсот двадцять сім. Поїхали! Поставляються складані ножі від Ganzo в ось таких сірих картонних коробочках. Тут ми бачимо логотип, назву бренду Tools Nothing is Impossible. Ніщо не неможливе. Ну, цікавий такий термін. Трошечки якоїсь інформації на ньому є, логотипчики, ну і наклеєчка з назвою моделі G шістсот двадцять сім G R. G R це означає колір, в даному випадку green, тобто зелений. Що ж, розпакуємо його. Все, більше нічого немає. Тут ми бачимо силікагель, бачимо ось такий гарантійний невеличкий листочок, гарантійна карта. Так, тут логотип і бачимо дванадцять місяців гарантії на ножі від виробника. І сам ніж знаходиться в пупирочці. Ну і, власне, сам ніж виглядає, ну, досить цікаво, я вам скажу. Він досить товстенький, має таку, ну, в принципі, більш-менш стандартну кліпсу. І має ось такий ломовитенький клиночок, drop-point, Liner lock, що тут ще можна сказати, сталь, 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 вісім хром чотирнадцять. Ну і давайте по порядку. Значить, накладки на руків'я тут з пластику, так як це бюджетний ніж, ніякого джі десять, ніякої мікарти ми тут не побачимо. Його вартість, хочу одразу сказати, якщо я не помиляюсь, чотириста сорок гривень, всього-то навсього. А враховуючи ще й промокод Polikarpovich, це ще мінус сорок чотири гривні, тобто триста дев'яносто шість гривень вам обійдеться цей ніж з промокодом Polikarpovich. Тому можете замовляти по посиланню в описі до цього відео. Ну а я продовжу. Значить, це пластик, бекспейсер також присутній, також пластиковий. В принципі, конструкція, можна сказати, відкрита, але там от під тими плашками, мені здається, може набиватись туди досить багато е, сміття. Хоча розібрати ніж не складає проблеми, у нас тут позаду два гвинтики і осьовий гвинтик. Е, так, що ми тут бачимо? Бачимо кліпсу, не бачимо тут темлячного отвору, що, в принципі, можна сказати, і мінус. Темлячний отвір можна було б десь сюди, ось в цю частину руків'я, чи зверху, чи знизу можна було б і помістити. Ну і хрін би з ним, з тим темлячним отвором. Перейдемо до самого клинка. Ага, liner lock, в принципі, можете бачити, лайнер, ну, до середини трошки не доходить для естетів-ножеманів, і клинок трошечки не відцентрований. Для мене то не є проблемою, в принципі. Із цікавого, у нього є асист, тобто у нього вбудована пружина, і ось при складанні з половини тут уже є певне зусилля цієї пружини, яка нам допомагає його відкривати. Ну, наскільки це потрібно, не знаю. Але для бюджетного ножа <laughs> прикольно. Зламалась пружина, розібрали, викинули її, просто будемо користуватись ножем як звичайним фліпером. Значить, відкриватись він може фліпером, можна відкривати його просто рукою, десь ось тут е, вхопивши. Ні, мабуть, все-таки рукою його не можна відкрити, тобто єдиний спосіб відкривання даного ножа – це фліпер. Але, ну, фліпер – це, на мою думку, мабуть, найзручніший спосіб відкривання ножів. Значить, форма клинка. Клинок такий досить товстенький, на око десь три міліметри. В принципі, всі його технічні характеристики будуть в описі до відео, а ще краще перейдіть за посиланням та подивіться на сайті офіційного постачальника даних ножів в Україну. Там же ж його й замовити можна буде. Значить, покриття клинка Blackstone Wash і досить такий, так би мовити, легенький Blackstone Wash, він не дуже чорний, він скоріше сірий, але виглядає класно, мені подобається. З лівої сторони маємо логотип Ganzo, з правої сторони маємо назву моделі G шістсот двадцять сім і марка сталі вісім хром чотирнадцять. В принципі, все. По зовнішньому вигляду, що тут ще сказати, я навіть і не знаю. Виглядає просто, зараз спробую, як він буде сидіти на кишені, і далі протестуємо його, як він буде різати. Ага, зверху на обуху клинка є ось така насічка, щоб туди впиратись пальцем. В принципі, щодо хвату, то хват нормальний. До речі, те, що в нього таке товсте руків'я, це певний плюс, тому що він такий ухватистий. Його можна схопити, міцно тримати і проводити ним якісь відносно силові роботи. Товщина клинка, оце ось м, така геометрія, досить грубий е, кінчик, досить грубе вістря, дозволяє нам використовувати його з якимись там сильними навантаженнями. Тобто сам клинок не має зламатись, товсте руків'я дозволяє нам його міцно тримати, щоб виконувати якісь силові роботи. Але от питання, чи витримає осьовий гвинт, чи витримає сама його конструкція ці силові навантаження. Хоча ніж бюджетний і, в принципі, зламався, викинули, купили новий, не дуже шкода.
Подивимося, як він буде сидіти на кишені. Ну, в принципі, кліпса глибокої посадки, самого ножа майже не видно. Ну і стандартна кліпса у нас ззовні на кишені, що нормально. Діставати його також нормально, саджати однією рукою. Ну, в принципі, нормально. Кліпса не туга. І е, сажати і знімати без проблем, використовувати другу руку не потрібно, і якісь там, е, якихось там склад... надзусиль не потрібно докладати, щоб посадити ніж на кишеню або зняти його з кишені. Відкривається фліпером, з асистом, досить легко, досить е, красиво, можна навіть сказати. Взагалі, щодо асистів, ну, не знаю, в мене немає якогось конкретного ставлення до цих механізмів, тому що ножами з асистами я довго е, поки що не користувався. Ось цим гандзюком спробую покористуватись там декілька тижнів. Е, побачимо, як себе покаже цей асист. І, ну, і знову ж таки, це, на мою думку, просто зайва деталь, яка додає нам якихось там понтів, мабуть, щоб він типу більш ефектно відкривався, але необхідності в ньому ну, немає. Ну, от прямо, яка в ньому необхідність, я не знаю, друзі. Ніж має відкриватись і так. До речі, е, наскільки я зрозумів, він не на підшипниках, він на шайбах. Що, в принципі, є плюс до його забруднення, він має довше працювати в якомусь там середовищі пильному і тому подібному. Тому, на мою думку, це плюс. Щодо взагалі геометрії, то ось тут біля чоела, біля цього упорчика можемо бачити дещо нерівна ріжуча крайка і, ну, коротше, ось так от зроблено. В цьому і проглядається, власне, бюджетність даного ножа. Також на руків'ї можемо бачити, що ось ці кути, вони, ну, не завадило б зняти на них фаску. Знову ж таки, це зовсім не критично, але для естетів, ну, фаску треба було б зняти. В принципі, кожен, хто забажає, може його з легкістю розібрати і сам вже над цільочком якимось довести. Знову ж таки, ніж бюджетний і прямо, прямо сильно його за це і не поругати. Ну що ж, давайте подивимося, як він буде різати прямо з коробки, перевіримо його заводське заточування і те, як він буде різати різні матеріали та стругати, колоти, ну, в принципі, як завжди. І та-да-да-дам, несподіванка, починаю я з тесту, як ніж буде різати папір. Зараз дуже сильний вітер, і цей папір постійно отак от. Не дуже зручно його різати, але тим не менш спробую. Папір, він в принципі ріже, але, скажу так, гірше середнього. Чогось кращого я від нього й не очікував.
Ну, але, в принципі, це зрозуміло. Бюджетний ніж, що ви від нього хочете? Папір він ріже, він буде різати і з якимись там повсякденними завданнями він буде справлятись, але це ніж не про якусь там естетику різу, про ці всі ножеманські штучки. Це більш звичайний роботяга з певним запасом міцності. Ну, тому зараз переходимо до наступних тестів. Наступний тест – це армований шланг. Важко. Важко йому різати, досить така товста геометрія. Товстеньке зведення у нього, і спуски у нього десь від трьох четвертих. Тобто ось ця частина, вона на всю товщину обуха, що знову ж таки про міцність, але не про різучу геометрію. Ну, але, як бачите, відрізати е, можна. Якщо це буде сильно потрібно, ніж з такою роботою справиться, щось там понарізати. Знову ж таки, не вистачає от чоела. Прямо мені хочеться чоели. Щоб якусь таку от мілку роботу робити, дуже зручно тримати ніж ось таким чином. Ну, в принципі, в рукавицях це можна робити. Ну, в принципі, непогано. Я б сказав, може трошечки гірше середнього, але, знову ж таки, це зовсім ніж не про різ, а більше про потужність. Тим не менш, спробую, як він буде різати гуму. Я думаю, йому буде дуже тяжко це робити. Так. Ну, на диво, нормально. Я думав, буде гірше з гумою. Прорізає. Давайте ще один шматочок. Прорізає. Ну, в принципі, нормально. Тобто, якийсь там бутерброд собі зробити ви зможете. Відрізати ковбаску, відрізати сир. З такою роботою він буде справлятись без проблем, що логічно. Ну, але з бутербродами має справлятись кожен ніж, але не кожен ніж може справлятись уже з якимось там струганням. Тому спробую, як він буде стругати. Знову ж таки, з самого початку величезний його плюс – це товсте руків'я, за яке зручно вхопитись і можна міцно його тримати. Таким чином можна давати е, більше зусилля на, саме на стругання. Да, але от не знаю вже тут геометрія чи заточка, ну, мабуть, це е, дуже товсте зведення і стругати ним важко. Хоча зусилля можна дати нормальне. Тобто за руків'я, за ергономіку плюс, за е, саме стругання, мабуть, все-таки мінус. Але то була тверда деревина. Зараз спробую м'якеньку, сухеньку акацію.
І тут прямо жодних проблем немає. Тобто зробити якийсь там кілочок, щось там застругати прямо без проблем. З цим ніж справляється. Знову ж таки, якусь там стружечку ось таку зробити ним можна. Ну і в якихось там туристичних справах ніж буде працювати і показувати себе досить добре. Знову ж таки, запас міцності у нього є. І я думаю, буде дуже важко його зламати. Тест на покришках. Покришка легкового автомобіля, думаю, проблем взагалі ніяких не має бути. Так, легко проколює. Геометрія дозволяє, і знову ж таки товсте руків'я, за нього дуже добре триматись і можна докладати значних зусиль. Покришка від вантажного автомобіля. Ось тут уже є певні проблеми. Так. Проколоти можна, але зробити це дуже важко за рахунок товстого клинка, товстого обуху. І, е, як можемо бачити, від навантаження трошечки заскочив лейнер далі, ніж потрібно. Ну, от вам і бюджетний ніж. Ось так має бути добре видно. Е, лейнер перескочив трошки далі. Зараз треба його е, чимось звідти виколупати. Да? Чи що тут трапилось? Коротше, треба ніж розбирати. Розбираємо, дивимось. Дуже класна штука, але біти пластилінові Т шість взагалі нічого не крутить і розібрати не можу. Але посилання все одно в описі і знижка десять відсотків по промокоду Polikarpovich все одно діє. А сподіваюсь, мені допоможе зараз мультитул е, сог. І тут в наборі нібито є у нас Т шість. Так.
Так, що ми маємо всередині? По-перше, пластикові шайби. Це окей, їх дві штучки, все в якомусь маслі. Сам осьовий. Ось, до речі, пружина асиста. Ось таким чином виглядає. І лейнер. Щось його вигнуло, і він не ховається всередину. Він прямо зігнувся. Треба його спробувати вигнути назад. Ось воно. Ось цей зачеп. Коротше, видно, якийсь цей метал прямо дуже м'який. І від навантаження він, блін, просто взяв, зігнувся. Ну, да, і ось я його мультитулом просто взяв і вигнув. Хм. Ну що ж, спробую зібрати все назад. Ось друга половинка, в якій, власне, знаходиться асист. Отак це виглядає. І е, в самому клинку є отвір, мабуть, ось цей. Просто два отвори. Так. А тепер при складанні ось тут є зусилля. Тобто, в принципі, асист працює. Навіщо там два отвори, я не знаю. І таке враження, ніби перший не там просвердлили, <laughs> і після того зробили другий. Е, так, упорна ось ця боночка, друга шайба і тепер друга половинка. Так. Так, що тут наш лайнер? Ніби навіть все виходить. Да? Все добре, можна осьовий затягувати. В принципі, все зрозуміло, збірка закінчена, можна переходити до висновків.
Ну що ж, друзі, Ganzo шістсот двадцять сім. Які висновки можна м, зробити? Ніж бюджетний, і все в ньому кричить про його бюджетність. Це пластик, який можна було б трошечки краще обробити, тобто ось ці краї тут треба знімати фаску, бо воно трошечки ріже руку. Сам клинок, до нього, в принципі, запитань немає. Так, він товстенький, він міцний, товсте зведення, такі прості, прямі ж тут спуски. Так, прямі спуски, ну, коротше, якась така звичайна стандартна геометрія, не різуча, більш ломовита. З цим окей. До того, як ніж ріже, в принципі, ріже за свої гроші, на свою геометрію доволі нормально. Він навіть нормально проколює покришку від легкового автомобіля. А от з вантажною покришкою, ну тобто там, де трошки більше зусилля, там не витримав liner lock. Я не люблю liner lock и, і тут ще більше я перестав любити ці liner lock и. Так, це дуже бюджетний ніж, зрозуміло, що метал там не є якимось дуже міцним, дуже надійним, але в даному випадку при трошки більшому навантаженні ніж просто не витримав. Тому я думав, що це буде гарний ніж, типу як для військових, але ні. На жаль, ні, на жаль, він не буде витримувати якихось серйозних навантажень. Так, для якогось легенького туризму, може там, не знаю, для дітей ніж підійде. Його не шкода, він недорогий. В принципі, він робочий, ним можна працювати, якісь кілочки загострювати, там, підготовлювати матеріал для розведення, для розведення багаття, жодних проблем з цим ножем не буде. Але якщо треба буде десь сильніше придавити, що нам дозволяє робити його товсте та ухватисте руків'я, що нам дозволяє робити його товстий такий міцний е, клинок, але нам не дозволяє це робити м'якенький liner lock, який в даному випадку не витримав. Щодо асиста, я думав, це проблема була з асистом, що там десь та пружина вискочила, зіскочила і щось стало наперекосяк, але ні, як не дивно, з пружиною все нормально, і асист як працював, так і працює. Потрібен він чи ні, ну, на мою думку, не дуже він тут і потрібен, але він є, хрін з ним, нехай буде. Ніж не на підшипниках, ніж на звичайних пластикових шайбах, і асист, ну, типу, допомагає йому отак ось красиво вилітати. З цим окей, але що ж, рекомендувати цей ніж я можу далеко-далеко не кожному. Враховуйте те, що при значних зусиллях він може зламатись, а саме може зігнутись його liner lock, як сталося це у мене ось прямо в відео, прямо під час огляду. Це вперше <laughs> ніж зламався в мене під час огляду, але, ну, тим не менш, було цікаво. Ну і на питання, нахріна потрібні дорогі ножі, коли є бюджетні репліки. Ось, будь ласка, це не репліка, це оригінальний ніж Ganzo, але знайте, що репліки зроблені ось з такою ж самою якістю. І репліки, вони не будуть витримувати ті навантаження, які будуть витримувати більш якісні, більш дорогі ножі. У того ж Ganzo є більш якісні, більш дорогі ножі, які можуть витримувати навантаження. Можете подивитись огляд, забув, шістсот двадцять сім чи що. Коротше, там буде посилання на огляд ножа від Ganzo, який насправді коштує там типу тисячу гривень, але при цьому він і надійний, і він коле, і ріже, і жодних проблем з ним немає. Цей чотириста сорок вдвічі дешевший, ну і відповідно якість, якість відповідна, так би мовити. Ну, маємо те, що маємо, нічого тут не скажеш. Цікавий дизайн, такий якийсь мілітарний, в принципі, непогано. Можна було б пробачити його дешевизну в плані обробки, але ось неякісні матеріали, неякісний цей liner lock, неможливість його відцентрувати чомусь, не знаю чому. Ну, коротше, так собі. Все ви бачили під час відео, тому якісь тут робити ще висновки, <laughs> я вважаю, зайвим. Але якщо комусь цікаво, то придбати даний ніж можна по посиланню в описі до цього відео. Також там діє знижечка, промокод Polikarpovich, дає знижку вам десять відсотків, користуйтесь, це на весь асортимент, не тільки на даний ніж. Ну і дякую вам, друзі, за перегляд. Дуже дякую, що дивитесь, підтримуєте, пишете коментарі, ставите лайки. Окрема подяка спонсорам каналу, їхній список зараз на екрані. Також долучайтесь до спонсорства, кого є бажання та можливість. А з вами був Polikarpovich, з вами був ніж Ganzo G шістсот двадцять сім з асистом із слабеньким лайнерлоком. На цьому все, друзі. Всім успіхів і до зустрічі в наступних відео, в оглядах наступних ножів. Бувайте!